Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З самого початку дякую вам за те, що ви разом зі мною, що дивитеся мої відео, підтримуєте мене, ставите лайки, коментуєте, ділитеся. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Вдячна, що ви робите енергообмін. Сподіваюся, так і буде і далі. Сьогодні я записую для вас прогноз карти дня на 10 жовтня 2025 року. Це п'ятниця, день неділі це п'ятниця. І, як завжди, незмінні 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Так, перший варіант, енергетика, яка буде карта дня, да? Другий варіант, третій і четвертий. Дивимося, вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а я починаю. Так, перший варіант. Вітаю. Що тут у вас буде? Двійка пентаклів. Якісь справи. Щось буде 50 на 50. І вашим, і своїм, і вашим. Да? Якось будете вирішувати якісь питання. У чогось, от бачите, 50 на 50 пішло, да? Хоча це карта все ж таки вибору, карта вміння держати збалансування, карта це, ну, знаєте, як я на неї ще часто ви чуєте і говорю, хочеш жити, вмій вертеться, да? Тобто домовитися, зробити щось, переробити, знайти шляхи вирішення своїх питань. Але сьогодні ось щось таке, знаєте, от пішло таке 50 на 50, тобто якась половина на четвертину, да? От щось якесь, наче як будете щось ділити, щось будете виважувати, отако, знаєте, якось домовлятися з якимись такими, знаєте, можливо, дійсно домовлення якісь 50 на 50, щось буде з цим пов'язано, не знаю, щось така пішла енергетика. Таке пішло, таке сказала. Давайте подивимося, ну, яка причина, да? Чому так? Ну, можливо, знаєте, можливо, по карті Ієрофанту, це, можливо, ви, як ото, знаєте, будете По закону, по справедливості, бо навіть не по закону, це по традиції, да, от, по традиційні якісь такі питання, або, може, ви як авторитетна людина, знаєте, може, ділить будете між кимсь і кимсь, да, щось таке. Поясніть, Ієрофанта. Ну, по карті сімірка кубків, це емоції. Це не вибір, це така якась ілюзія. Ілюзія, можливо, в когось може бути, ну, що ви бачите оцю якусь ситуацію 50 на 50. Ну, не заганяйте. Ну, можливо, якась, знаєте, можливо, несправедлива якась ситуація, ви якісь такі в ілюзії, непорозумінні, прояснення буде, прояснення цієї ситуації. В когось може бути так. Ну, якась ситуація, яка потребує вашого прояснення. І по ієрофанту ви як наче оця причина якась. Я ж кажу, у мене таке по відчуттю, що щось ви будете, ну, от, ділить порівну, скажімо так. Дії ваші. Ну да, суперечка, п'ятерка жезлів, якась конфліктна ситуація, де повинні ви будете щось. От у мене таке по відчуттю, що ви будете як, знаєте, як суддя, як рефері, да, от, наче, от, ну, от прийдуть до вас і скажуть, як ти там вважаєш, а ви, ну, от, а ви як наче розсудить должні, от як наче помирить. І того цього. Ну, підете пить мирову, називається. Підемо на свято, підемо пить мирову. Тобто <laughs> якась ситуація, яка от конфліктна, вона вирішиться завдяки вам, і ви його якось уладите, зможете знайти якийсь підхід, проясните оцю ілюзію якусь по сімерки кубків, яка печала дуже багатьох, можливо, людей, або якесь недорозуміння в колективі, який ви повинні будете його урегулювати і, ну, от, по справедливості, 50 на 50, і тому, і тому, якось отак буде. Щось пішло в мене так, отака в мене пішла енергетика, так я вам об'ясняю. Це не всіх, ви ж розумієте, що це у когось, але взагалі день суєта-суєт. Тобто ви будете хоч не стояти на одній ногі, вирішувати питання, приймати рішення, робити вибір, якось, знаєте, з тим домовитися, того знайти. Суєта-суєт, життєві, суетливі, повсякденні справи. Оце буде двойка ваших пентаклів. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте. Я вам дуже-дуже за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю, двічки. Що тут у вас? День надії.
День надії, вірі, день зірковості, можливо, це вашої зірковості. Ви в цей день зіронька. Але взагалі день якоїсь надії. Давайте подивимося більш детально, хай нам, яка причина, чому ви будете в цій енергії. Поясніть. Ну, я думаю, що на вас буде сосредоточене якесь внимання. Все ж таки буде це якась зірковість ваша. Ви будете залежні від якихось, ну, можливо, по дьяволу, це, знаєте, якихось моментів оцього жезли, сприйняття себе, важності вашої на майбутнє. Стабільність імператора. Ну да, якась ось все одно королева жезлів. От серед людей на вас буде сосредоточене якесь внимання. Тобто ви будете в центрі уваги. В центрі уваги, от зірочка. От, понімаєте, у мене по відчуттю, що ви будете якась, як зірочка, на вас звертають увагу. І королева жезлів теж говорить про це. І дьявол, і восьмірка жезлів, да, тобто в одну точку якось сосредоточено швидко, швидке якесь на вас вогняне направлення, да, от якесь отаке буде, у вас якась така буде. І що це вам дає? Ілюзію чого? Ну, я вам хочу сказати, можливо, знаєте, будуть співати вам оди, які ви добрі, які ви красиві. У когось може бути день народження. От тут може бути щось, якась, ви в центрі уваги, і вас якби співають вам оди щастя. <laughs> Да? Таке поздоровлення може бути. Може бути дійсно якесь, ну, я не знаю, не тільки день народження, якесь торжество, де на вас сосредоточено. Внимання, да? Як внимання, як жінки чи там чоловіка, немає. По імператриці, як внимання людини, яка ну, важлива, отак би я сказала. Ітог цього дня. Ну, ітог цього дня, знаєте, ну, я все ж таки думаю, що це все ж таки в когось якась подія пов'язана з таким традиційним, тобто день народження, кростини родини, щось таке. Але що це закінчення, поясніть. Ну, якесь обмеження у русі. Знаєте, можливо, якась у когось ну, обмеження у русі. Русі, а що це?
Ну, не знаю, можливо, закінчується день, можливо, ви планували якусь там поїздку, да, але в неї буде якась, ну, щось не заладиться у вас, оце закінчення, ітог цього дня. Щось може так, знаєте, не скластися так, не так, як ви думаєте. А може скластися, наприклад, поїздка, але якось вона буде трішечки не тим маршрутом, яким ви планували раніше, отак би я сказала. По якійсь причині, не знаю, там у кожного своє. Але у вас це для когось. Оце я дала вам інформацію для тих, хто повинен її почути. А взагалі день зірковий, да? День надії, день якоїсь вашого признання, мрій. Да? Це щось таке. Це день, який, можливо, дає якусь основу майбутнього. От на майбутнє. Да? От день, те, що ви будете робити в цьому дні, дає вам щось на майбутнє. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтеся, робіть енергообмін. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. А у трічок <clears throat> шестірка мечів. Шестірка мечів – це якісь зміни, полегшення, від'їзди якісь. Йдемо в щось нове. Відходимо від того, що вже було, йдемо в нове. Але в мене дуже часто ця карта програється, зміна планів. Знаєте, якийсь різке від'їзд, такий, знаєте, планували одне, а вийде якось інше. Знаєте, іду в нікуди, да, якось отак от, чіткий був план, а потім раз і щось змінилося. Да? От у мене дуже часто програється шестірка мечів. І в цей момент, я хочу сказати, що в цей день, згідно цієї карти шестірки, у вас можуть мінятися плани. Різко, знаєте, якось так, неожиданно, раз-раз і щось поміняється. Це може бути якась зміна ваших планів. З чим це пов'язано? Ну, рішення по королеві мечів. Якесь таке глобальне рішення, аналіз якийсь там, знаєте, логіка якась, знаєте, отака, може якась, це людина чи енергія? Людина, енергія. О, бачите, разом. Людина, енергія. Це людина. Це може бути пов'язано з якоюсь жінкою. Тобто це може бути з мечовою жінкою, знаєте, рішення якоїсь жінки. Жінка така, знаєте, Мечова королева – це жінка така без емоцій, логік. Може бути правоохранительні органи, да, це можуть бути врачі, да, така, взагалі така власна жінка, така, може сказати, рубанути, беземоційна така, от, логік. Тобто движе людиною хоч логічне мислення. І от вона якесь таке прийняте рішення, змінилися якісь плани, і ви можете їх, ну, ваш день може помінятися. Да, якось відійдете від свого, відійдете, згідно цієї жінки, відійдете від оцих своїх, які, що ви запланували. Оця ваша шестірка мечів, тобто ви щось поміняєте. І що буде потім? Ну, якось розстроїтесь тому. Розстроїтесь тому, що зміняться ваші плани. Але я хочу вам сказати, що незважаючи на те, що у вас можуть змінитися плани, а це до вас допомога. Чи ви допомагаєте? Ні. Якась, можливо, ну, тут десь, знаєте, допомога, ну, якби, можливо, у вас була запланована ця допомога, і вона, ну, вас це розстроїть. Може, ви повинні були їхати, щоб чи отримати ту допомогу, чи давати комусь допомогу. І у вас вийде, що ви розстроїтеся із-за цього, що якась не буде можливості якогось отримання чогось. Отримання. Ну, от за якоїсь жінки якось поміняються ваші плани. Може у когось бути і так. Але взагалі, ж я ж кажу, такий день п'ятниці будуть мінятися ваші плани дуже швидко. А вже яка причина тому, то вже в кожного своє. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ми йдемо далі. Четвірочки, гроші в хату. Гроші в хату в п'ятницю. Щось у вас по тузу пентаклів, якісь стабільність, матеріальний початок, шанси, да? Щось таке, те, що ви, можливо, довго чекали і нарешті отримаєте. Що це ви отримуєте? Що це причина? Що це таке? Що за причина? Чому ви отримуєте це? По заслугам вашим, по вашим діям. Королева жезлів. За те, за що, ну, чого ви хотіли. Ваша якісь довго чекали. Ви довго це чекали. Ви чекали це і отримали. По вашим діям чекали і отримаєте.
Чому розстроїтеся? Ну, можливо, буде трішечки розстроєні, будете, що чекали більшу суму, наприклад, чи більше чогось, а отримаєте трошки менше, і це вас трошки розочарує. Болить серце, що мало, що держу в руках не та кількість, яку б хотів. Отут щось матеріальне. Але я хочу сказати, що все ж таки ви будете цим задоволені. З якимсь домовленостями, з людиною важливою. Да? Ну, незважаючи на те, що якось, ну, поняття концепції багато грошей, <laughs> да, це нема такого поняття. Хоч концепція хотіти більшого, вона завжди є. Тобто, як, ну, у кожного своє поняття досить грошей. Да, там, ну, от якось, можливо, будете якось трішечки розстроєні, але потім будете якось домовитися, може, з начальником, може, там, з якоюсь людиною, з яким по імператору, да, якась людина така поважна в вашому житті, ви можете з нею домовитися і все ж таки знайдете там общий знаменатель, скажімо, відносно якоїсь там матеріальної чи грошової якоїсь виплати, чи допомоги, чи що, і подарунка, можливо. У кожного своє. Але це щось те, чого ви будете, те, що ви будете тримати в своїх руках. Ось, бачите, як я кажу, гроші в хату. Тому четвірочки, якийсь матеріально забезпечений <laughs> день у вас буде. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!